Друзі, доброго дня! Хочу підняти тему, яка останній час підняла досить багато галасу в Україні, яка стосується бомбосховищ та укриттів. Я зараз якраз знаходжуся в одному з бомбосховищ нашого міста, покажу вам, які тут справи, і розберемося трохи в цьому питанні. В умовах, коли практично кожного дня існує небезпека ракетних обстрілів території всієї України, тема забезпечення доступу громадян до захисних споруд є дуже актуальна. Наразі все фінансування та відповідальність за бомбосховище лежить на органах місцевого самоврядування. Але так не має бути. Саме тому Європейська солідарність пропонує законопроект про доступність до сховищ і їх забезпечення саме з державного бюджету. На жаль, попри тривалий період повномасштабної російської агресії проти України, виявлені численні недоліки зі станом доступності до укриттів. Навіть були, на жаль, і летальні випадки, коли громадяни просто не змогли потрапити в бомбосховище, бо вони були зачинені. У зв'язку з цим існує потреба удосконалити існуючий механізм забезпечення фінансування бомбосховищ. Пропонується в даному законопроекті підготовку захисних споруд для укриттів населення здійснювати військовими адміністраціями за потреби іншими уповноваженими державними органами, наприклад, відповідними міністерствами. Захисні споруди повинні мати усе необхідне для життєзабезпечення, зокрема запаси води, каналізацію, теплі речі, енергозабезпечення, зв'язок, а також обладнані камерами відеоспостереження. Утримання споруд, будівництво вже нових бомбосховищ – все здійснюється за рахунок державного бюджету. Для переконання в тому, що такий механізм фінансування бомбосховищ дієвий, можна дивитися і брати приклад з Ізраїлю. Вони в стані війни вже досить давно, вже твердо в тому переконалися, що фінансувати бомбосховище, укриття для цивільного населення слід з, саме з державного бюджету. Це значно полегшує контроль за фінансуванням, а також за використанням коштів. Дякую за увагу, до побачення.